Виконуємо практичну роботу із рубрики «Працюємо з комп'ютером» підручника «Інформатика 7 клас» Ривкінд, сторінка 75. Я натискаю на посилання, відкривається порядок роботи. Читаємо задачу. Марічка для святкування свого дня народження хоче купити А кілограм цукерок за ціною Х гривнів за 1 кілограм і Б пляшок лимонаду за ціною Y гривень за одну пляшку. Складіть проєкт для визначення вартості цієї покупки. Спочатку розв'язуємо цю задачу зі створення математичної моделі. У нас є вхідні дані, це маса цукерок А, ціна за кілограм цукерок Х, кількість пляшок лимонаду B, ціна однієї пляшки лимонаду Y. Кінцеві результати вартості покупки С формули С дорівнює А помножити на Х плюс Б помножити на Y. Складемо блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі. Початок. В паралелограмі у нас, в фігурі паралелограм у нас введення даних і виведення. В даному випадку увести значення вхідних даних А, Х, Б, Y. Потім в блоці термінатор він прямокутний. С присвоюємо А помножити на Х плюс B помножити на Y і виводимо значення змінної С теж через фігуру паралелограм. Кінець. Початок і кінець у нас у фігурах, схожих на овал. <clears throat> Звертаємо вашу увагу, у складеному алгоритмі кожна команда виконується і виконується тільки один раз. Вам відомо, що такий алгоритм називається лінійним. Виконаємо складений алгоритм для певного набору значень вхідних даних. Команда. Увести значення вхідних даних А, Х, Б, Y. А дорівнює 1,5, Х 250, B 4, Y 25. Далі обчислюємо вартість покупки за формулою. Після обчислення отримаємо 475. Виводимо це число в змінній C. C дорівнює 475. Створимо проєкт в середовищі Python. Для цього у вас пропонується відкрити середовище IDLE, але можна працювати і онлайн, використовуючи ресурс JDoodle. Ви набираєте в рядку пошуку JDoodle.
Переходите на нього. Відразу можна обрати і Python, але, наприклад, ось так я зроблю. Коли ви натискаєте Let's Code, вам пропонується вибрати мову програмування. Обираєте Python 3. Можна відразу спробувати і з прикладом стартувати, а можна обрати порожній проєкт. Можете з прикладом самі без мене подивитися проєкт, його запустите, проаналізуєте. Я порожній проєкт зараз створю. Краще ще залогінитися. У мене <clears throat> логін прив'язаний до Google аккаунту. Я входжу в новий проєкт <clears throat> і починаю набирати код. Можна відкрити паралельно код у програмі, яка у вас показує ваші PDF-файли. Ну, в мене це зараз ось тут, в цьому ж браузері, от не дуже зручно, але, в принципі, можемо починати. А присвоїти float, input уведіть масу цукерок. Тобто ви просто переписуєте цей код. Пишете А присвоїти input. Я збільшу, щоб вам видно було. Це занадто. Можете прямо так от дивитися. Введіть масу цукерок.
Якщо ви введете дане, то воно сприйметься програмою як текстове. Не можна буде обрахувати. Тому саме і використовується float. Це значить, що можна ввести як ціле число, так і дробове. Дописуємо float, додаємо дужки потрібні. І так вводимо весь код програми, який вказано у вас в підручнику. Після цього зберігаємо під іменем вправа 2.2. Якщо ви працюєте онлайн, то там, де New Project, вам треба зберегти. Зберегти як? Зберегти. Пишемо вправа 2.2, так? Збережено успішно. Так. Тепер ви бачите, що змінилось ім'я файлу. Після цього ми можемо вже, давайте тут, ладно, можемо запустити на виконання і ввести значення змінних, які використовувались під час виконання алгоритму. Натискайте після цього клавішу Enter. Давайте я скачаю цей файл, тому що мені незручно кожен раз в браузер переходити. Ви можете теж так зробити.
Я відкрию в себе. Він знову в браузері відкриває. Хочу в файлі відкрити окремому. Так? І тоді мені легше буде дивитися і вводити ці значення. Так, натискаємо «Виконати». Введіть масу цукерок. Це у нас А. Вводимо 1.5. Введіть ціну за 1 кілограм. 250. Enter. Введіть кількість пляшок лимонаду. 4. Введіть ціну за одну пляшку лимонаду. 25. Enter. Вартість покупки становить 475 гривень. Тобто у нас немає ніякої помилки, ми бачимо, що вхідні дані, виконання, результат у нас повністю співпадають. Треба заскрінити це виконання, зробити принтскрін для того, щоб прикріпити це до Human. Тепер треба іще декілька разів запустити на виконання при різних даних вхідних. І записати в зошит, у вас написано значення вхідних даних і кінцевих результатів, а ви робите скрін просто. А ви робите скрін. Давайте знову натиснемо, тобто цей скрін ви вже зберегли, ще раз виконати. І знову вводимо дані. Наприклад, 2 кг цукерок по 300 гривнів.
Дві пляшки лимонаду. Ціна за одну пляшку 28 гривнів. А тепер вартість покупки складає 656 гривень. Цей скрін ви теж робите і надсилаєте мені на завдання. Далі ви ділитеся проєктом. Для цього ви натискаєте на кнопочку «Поділитися». Ось у нас Instant Share, вхід, збереження не потрібні, але ви робите «Створити URL», поділитися, створити share, клацаєте на кнопочку «Копіювати», скопійовано в буфер обміну, далі закрити, далі ви йдете в Human на це завдання. Тут у вас буде здати роботу. У мене немає тут такого, як у вас. Здати роботу, ви вставляєте посилання, вставляєте два скріни і натискаєте «Здати роботу». Це все. Всім дякую за увагу. Чекаю ваші роботи.